Привіт, мої юні художники! Рада усіх вас вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні будемо з вами малювати героїв сорока чотирьох котів. І в нас на черзі Лампо Кіт. Такий дуже прикольний. Я приготувала маркери, олівець, резиночку, точилочку. І будемо з вами працювати. Отже, наш Лампо-кіт, в нього достатньо велика голова. Якщо ми домовимося з вами, що ось тут він у нас розташований, то половину буде займати тільки його голова. А ось тут буде йти тіло. Хвіст, там, долонька, але голова дуже велика. І особливо, що вона ще й в капелюсі. Тому ми почнемо і малювання з голови. Намалюємо е, нашого котика. Дивіться, ми відмітили десь половину, і звідси у нас буде йти ось така лінія. Така дуга. Вона буде ось так е, сюди зменшуватись. Ось тут ми намалюємо його капелюх. Тут в нього буде чуб, а тут вушко. Далі, дивіться, оце його обличчя. Якщо ми розділимо оце його обличчя трошки як навпіл, це буде центр, і поділимо десь теж приблизно навпіл, то оце буде його нижня частина з щічками, а ось тут будуть очі. Намалюємо таку дугу, де носик буде, маленький носик. Тут в нього вуса, так? Щічки. І ось тут в нього очі, брови.
Очі в нього такі всередині ще по одному. І ще по одному. І тепер у нього така є ще блискавка ось тут. Через все обличчя ось так іде. Тепер на тут в нього ще язичок. Намалюємо його тіло. Воно в нього маленьке, бачите, ось тут воно все в нього і поміститься. Це е, нижня лінія. Ось тут в нього мала бути шия по центру. Намалюємо ось так іде в нього така його маєчка, животик. І ось так пішли ніжки. Ось так. Він тут стоїть, в нього така лапки, в лапки в боки, знаєте. Тут в нього хвіст. Ось так. Смужки там, лапки. Це все зрозуміло. В нього тут теж буде блискавка. А тут він так лапку тримає, знаєте, як привіт, каже, начебто. Ось і я. Малюємо долоньку спочатку. Один, два, три, чотири. Ось така в нього буде долонька, подушечки. Ось так він тримає. Десь приблизно так буде виглядати наш герой Лампокіт. Він Лампо чи Лампо? Напишіть мені, як правильно наголос, бо я ж не читала, не дивилась, не знаю, тільки по ваших е, запитах орієнтуюсь, бо ви хотіли дуже намалювати героїв е, з цієї історії. Ось так. Герой наш готовий. Можемо тут зайві лінії позабирати, щоб вони нам не заважали.
Так, чи влазить у нас це все в екран? Сподіваюсь, що так. І будемо з вами розфарбовувати. Хто хоче, може на свій лад, хто хоче зі мною. Я почну з блакитного, зроблю блискавку. Очі всередині у нього такі блакитні. І смужки на хвості в нього теж є блакитні. Ось так. Далі візьму рожевий, зроблю йому тут ротик, вушко всередині, подушечки. У мене є такий світло-жовтий для животика, для оцих лапок, кінчик хвостика, оці лапки, щічки, носик, все таки можу зробити. Далі в мене піде такий помаранчевий, я ним профарбую ось так котика, а потім на нього нанесу вже смужки, додам. Ось так. Можна таким тоненьким ще фломастером пропрацювати, трошки дати, як хутро, знаєте, таке більш пухнасте.
Тут в нього буде жовта блискавка. Смарагдова в нього буде така маєчка. Я знаю, що ви в мене самі все розфарбовуєте, вам тут допомога ніяка не потрібна. Але мені б хотілося, щоб ви додивлялись все одно до кінця відео, щоб в мене все ж таки на уроках були е, більш часу переглядів, бо це допомагає в просуванні саме уроків. Хочеться, щоб вони потрапляли в рекомендації і більше діточок могло з нами малювати. Ось так. Тепер я візьму а, сірим, зроблю капелюх. І тепер я візьму вже чорний і ним допрацюю. Намалюю брови, намалюю оці серединки очей, навколишню форму очей, вію, вуса. Ось так. Тепер треба взяти, а ще тут кіхтики намалюємо, коричневий і зробити вже йому смужки справжнього котика. Ви підбирайте відтінки під ті, що у вас є.
І діліться обов'язково зі мною своїми малюнками. Надсилайте мені їх в інстаграм, я завжди чекаю, я їх виставляю в сторісі. Хто хоче, щоб його роботи потрапили в мій інстаграм сторіс, будь ласка, надсилайте. Також в мене є ще там другий канал Мама Намалюй art Kids. Там я виставляю роботи як на виставці. Зараз там іде новорічна виставка, але можете вже починати мені надсилати ваші роботи нові для нової виставки. Ось так. Ось такий у нас вийшов котик Лампо. Сподіваюсь, що ви вже намалювали, у вас все вийшло. І на наступному уроці ми намалюємо іншого героя. А поки напишіть мені, які ваші улюблені коти, їх імена. І я подивлюся, може, будемо малювати якихось ще з ваших улюблених котиків. На сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Па-па!